Я успішна жінка, щаслива дружина та мама. Власниця компанії «Interdesign», і це мій бізнес, яким я живу. Маю величезний досвід, який допомагає мені керувати складними проектами. І я з радістю ділюся цим досвідом та знаннями з іншими.
Я об'єднала дивовижних людей спільними інтересами та метою.
Це справжні професіонали. Я точно знаю ціну кожного нашого досягнення та розумію, які уроки ми винесли впродовж двадцяти років існування компанії. Саме зараз я відчуваю себе дуже впевненою. Іноді сама дивуюсь, як я вдало можу вирішувати складні завдання та ще в такі складні часи. З одного боку, задовільняти потреби клієнтів, якісно створювати їм комфорт та затишок. З іншого – збирати, керувати командою для реалізації найскладніших унікальних рішень.
І саме зараз я усвідомлюю, що роблю це на відмінно. Радію тому, що маю, та дякую всім, хто завжди зі мною поруч.